Українській станції Академік Вернацький в Антарктиді виповнюється 20 років про те, як живуть і працюють наші полярники, дізнавалася Олена Рябічева. Аби дістатися до роботи на станцію академік Вернацький, що на острові Галіндес, за 7 кілометрів від узбережжя Антарктики, ось ці науковці витрачають понад тиждень. Із Європи вони летять до Буенос-Айреса, далі до порту Ушуая на вогняній землі. Там пересідають на лайнер, яким перепливають на Антарктиду. Вперше Україна завітала туди ще в далекому, 1911-му. Тоді у відомій експедиції Роберта Скотта взяв участь полтавець Антону Мельченко. Через століття його справу тепер продовжує правнук. Коли я вперше почув про свого прадіда, мене виявило ну. Загорілось таке бажання підсвідомості, що в майбутньому було б непогано повторити щось подібне. Мій прадід, він талановитий джокей і конюх був. А Роберт Скотт в своїй другій антарктичній експедиції, як тягову силу, вирішив використати манджурських поні і шукав кваліфікованого знавця коней. І так йому трапився мій прадід після розпаду радянського союзу. Росія оголосила себе єдиною правонаступницею всіх антарктичних станцій СРСР і відмовила Україні в передачі хоча б однієї з них. Але за п'ять років Україна все ж таки отримала власну станцію на шостому континенті. Її за символічну одну гривню продала нам Велика Британія. Відтоді британський фарадей називається Академік Вернацький. Перед тим, як віддати станцію, був конкурс об'явлений. На эту станцию претендовало очень много стран, но по научному потенциалу Украина больше всего подошла. Так сказать, от вийшла ботом довіря. Аби потрапити до дружнього колективу полярників, необхідно пройти фаховий конкурс. Він відбувається щороку. Окрім знань та вмінь, потенційний кандидат повинен мати міцне здоров'я та неконфліктний характер, аби усім було комфортно жити під час довготривалої зимової ізоляції. Адже зв'язатися з домівкою по супутнику дозволяють лише раз на тиждень. Насправді впродовж року дійсно е спілкування в вузькому колі. Е Ну воно своєрідне відрізняється від від того нашої домашньої атмосфери, тому що Кожного дня ти зустрічаєш одних і тих же людей на острові нікого іншого, крім дикої природи, не, не трапляєш. У цьогорічній антарктичній експедиції взяли участь 12 осіб. Серед них медики, кухарі, водії, механіки, програмісти і звісно, науковці вивчили вже весь материк від земної кори, підльодовикову озер до верхньої атмосфери з місцевим населенням тобто пінгвінами, котиками, тюленями та навіть хижими касатками, потоваришувала вся команда. Наші стосунки з тварин. Нами, рослинами, рослинами всім екосистемою Антарктики вони підпорядковуються мадридському протоколу. Тобто, ми не маємо здійснювати жодного такого відчутного впливу на них. Тобто вони існують самі по собі. Ми існуємо самі по собі. Українська станція славиться своєю гостинністю влітку. Сюди припливають туристи серед них і науковці, і просто охочі, і світові знаменитості. Нещодавно в гості до наших земівників завітав Біл Гейтс. А до цього навідалася з візитом британська принцеса Анна. Зазирають потревені та дослідники сусідніх станцій інших країн. Олена Рябічева, новини на першому.